Сьогодні в Євангелії від Матея чуємо теж слова пророка Ісаї. І, власне, описано про слугу. Який цей слуга? Цей слуга Ісус Христос, Син Бога Живого, який має певні характеристики, який є терплячий, добрий, милосердний, який є чуйний, слухає всіх. Але Ісус, який зіштовхується з релігійною владою і відчуває опір, вирішує, що його місія закінчується вже на землі ізраїльського народу, і що він відкривається для того, щоб це слово проголошувалось, так як в пророцтвах було сказано, до всіх тих, до всіх поган. І тому, брати і сестри, велика небезпека, щоб ми не закривалися в наших схемах, в наших відносинах з Богом, лише були відкриті, щоб проголошувати, іти, не боятися, навіть коли є опір, навіть коли нас не підтримують, іти і проголошувати Боже Слово, бути як Ісус, терплячими, милосердними, люблячими, тими, які довіряють Богу.
E W T N.